Цього тижня Сполучені Штати Америки, зокрема голова Пентагону Ллойд Остін і загалом еліта цієї держави почали відверто говорити про те, що Україна не лише може деокупувати Херсон, а повинна звільнити Донбас, Луганщину і також рано чи пізно звільнити Крим. І от бачите, Україна та США домовляються, як саме має завершитися війна з російським агресором, повна деокупація українських земель. Насправді такого меседжу раніше ми не чули, і це, ну, або не чули з вуст такого рівня, і це означає, що Сполучені Штати прийняли важливе і, я думаю, дуже таке рішення, яке змінить хід подій на території України і взагалі хід історії, що деокупувати потрібно повністю цілу Україну, включно з Кримом та Донбасом. Нічого уже ніхто не боїться, і залякування Путіна ядерною зброєю, як ми бачимо, працюють, а якщо і працюють, то в інший бік. Сьогодні будемо говорити про найважливіше, що відбулося цього тижня. Будемо ділитися думками, будемо слухати і читати ваші коментарі, а також спілкуватися з гостями. Це проект «Суботній стрім». Ще раз доброго вечора.
Вітаємо усіх, слава Україні! От серед тих пунктів, які там є, дуже важливо, це виплата репарацій. Бо насправді та країна, яка прийшла до нас з війною, а саме Російська Федерація, вона має за це відплатити і платити за це в грошовому еквіваленті також. Це дуже важливо. Дякуємо, що ви з нами, що ви доєдналися до цього стріму. Ставте, будь ласка, вподобайки. Йому це допоможе поширюватися цьому відео в Ютубі, його буде Ютуб рекомендувати. Ми за це будемо вдячні, тому що насправді важливо просувати україномовний контент, і ми вдячні, що ви разом з нами протягом цього часу. У нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» зараз 296 тисяч підписників, буквально 4 тисячі бракує до того, аби було 300 тисяч. Тому хто ще не підписався, хто є разом з нами, зробіть це, підпишіться на наш канал. Ми у відповідь будемо вам гарантувати якісний і професійний телевізійний контент. Стараємося це робити попри все, що нас тут супроводжує, тому що насправді зараз українці в важких умовах часто і працюють, і живуть, тому що є і відключення світла у Львові, можливо, нам зараз легше, але в столиці протягом цього тижня багато домівок були без постійної електроенергії, і це насправді складно. Але не настільки складно, щоб ми так легко здалися, як цього, можливо, хоче Росія і на що вона очікує, роблячи ці терористичні акти, завдаючи цих ударів по нашій енергосистемі. І буквально і вчора, і сьогодні ми мали повітряні тривоги на Львівщині. Зокрема, вчора до нас долетів аж дрон «Шахід». Про це ми багато говорили, наскільки це реально, нереально, його збили протиповітряні сили, але все ж це сталося. Про це поговоримо сьогодні в нашому ефірі, зокрема з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Він нам роз'яснить, як це все відбувається, і розкаже взагалі поточну ситуацію. А важливо також, що сьогодні наш ефір буде присвячений тим, кому ми зазвичай збираємо тут кошти, а це військові, які перебувають на Сході, роблять своє безпосереднє завдання, захищаючи нас з вами від ворога. І сьогодні це 119-й батальйон, 111-та бригада, які обороняють нашу землю в районі Лиману. І їм збирають гроші на автомобіль, ну і вони самі просять про те, щоб їм долучилися до збору. З необхідних 5 тисяч доларів вже зібрали 1170 720. І потрібно ще, от такі в нас точні цифри є, 3280. Ця бригада складається здебільшого з львівських хлопців, які на початку війни закріпили їх за Луганською областю. Тому, якщо можете, буквально там кілька гривень, скільки можете, долучіться до цього збору, і ми побачимо і до кінця ефіру, і протягом далі, як буде ця сума просуватися. Буде дуже радісно, якщо ми ці гроші допоможемо їм зібрати.
Одразу заанонсую ще декілька гостей. Ну, передусім, улюблениця усіх глядачів, я впевнений, YouTube каналу «Говорить Великий Львів» та YouTube каналу телеканалу НТА, туди також підписуйтесь. Сьогодні буде в нашому ефірі приблизно о 20:30 Ірина Фаріон, мовознавиця, народний депутат сьомого скликання, борець за українську мову. І з нею поспілкуємося про, я би це назвав, імплант русского мира у Львові. Імплант русского мира. Ось ця дивна жінка, колишня чи теперішня порноакторка, не знаю її біографії достеменно, яка розповіла, ну, судячи зі всього, це нісенітниця, про те, що до неї за російську мову у центрі Львова досталися і ледь не побили. З одного боку, знаєте, бити жінок, в принципі, абсолютно, як то кажуть, справа неприйнятна, за російську мову, напевно, також, але пам'ятаємо, буквально 2-3 тижні в ефірі проекту «Говорить Великий Львів» був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України, який чітко сказав, що ця війна має покласти взагалі край, кінець існуванню російської мови на території нашої держави як мови ворога у будь-яких проявах. І якщо ще до цього ми, як такий, знаєте, львівський патріотичний проект такого чіткого національного спрямування, іноді під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації та і до нього, про це, якщо й говорили, то доволі обережно, тому що все-таки вічний цей лейтмотив, що мова не на часі, який лунав, ну, по суті, з боку керівництва нашої держави, яким би воно не було до цього, то після цього, мені здається, про те, що російська мова має так чи інакше зникнути з території нашої держави, можливо, потрібен процес, так, Потрібно тих людей перевчити і не силоміць, а в комфортному, але вимогливому середовищі. Однак рано чи пізно лише українська, а друга англійська, як сказав Данілов. Що ще важливо сьогодні будемо обговорювати, зрозуміло, ситуацію на фронтах. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, буде з нами десь о 19:40, а буквально за 2-3 хвилини до нас доєднається Тарас Березовець, політолог, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. З ним поговоримо в тому числі про міжнародну ситуацію, адже от окрім того, що цивілізований демократичний світ на чолі з Сполученими Штатами Америки визначився з цілями, і вони співпадають з цілями України щодо перемоги української держави у війні проти Росії, цього тижня відбувся ще один важливий процес. І я зараз згадую наш четверговий ефір, коли Остап Дроздов почав говорити про те, що союз, і він вже відкритий союз Росії та Ірану, навіть от в четвер ще не було офіційної заяви Ірану про те, що вони визнають поставку дронів «Шахед» до Російської Федерації, щоправда, сказали до початку повномасштабного вторгнення. Ну це вже, знаєте, словесна казуїстика. Тобто Дроздов говорив і натякав, що цей союз Росії та Ірану може серйозно посилити Росію і вивести протистояння на новий виток. І ось ті балістичні ракети, які обіцяють поставити з боку Ірану Російській Федерації, також можуть становити нову серйозну загрозу. І так на це треба звертати увагу. Але з іншого боку, цивілізований Захід, демократичний світ, по суті, цього тижня вустами тих самих Сполучених Штатів Америки, мені здається, дуже чітко викристалізував, що є віссю зла. І це не лише Російська Федерація, це Іран, і серйозні погрози були отримані в сторону Корейської Народної Демократичної Республіки, КНДР, з боку голови Пентагону Остіна, що, мовляв, якщо КНДР спробує використати ядерну зброю проти Південної Кореї або ж будь-якого іншого союзника Сполучених Штатів, і не приведи Господи проти самих Сполучених Штатів, то режим Кім Чен Іна буде знищений. Відповідно, зараз, по суті, є два важливих табори. Так, один табір сформувався одразу після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Це так звані демократичні сили, куди входить, на щастя, Україна, і є так звані недемократії, автократії, диктаторські режими країни, які живуть минулим. І це Росія, це Іран, це КНДР. І Сполучені Штати цього тижня чітко дали зрозуміти, що жоден з цих режимів перемогти не може, адже якщо хоч хтось з них переможе своїх основних опонентів, це буде означати те, що ця вся цивілізація, яка вибудована до 2022 року, буде дуже під серйозним ударом, і навіть ще більшим, ніж їй намагався завдати Володимир Путін. Тобто ми зараз знаходимося на стороні добра, добрих сил і Ну, всі разом ми мусимо перемагати, адже правда, добро завжди перемагає. Не завжди це просто, тому що наші методи і методи наших партнерів все ж відповідають якійсь логіці дій і точно не є підлими в той час, як наші опоненти будуть до цього вдаватися. Але те, що Україна на стороні світла, і цього тижня було чітко вказано, хто ж є на стороні темній, це також дуже важливо.
Важливе рішення цього тижня прийняла і громада міста Волочиська, про яку ми згадували минулого тижня, коли я була відсутня у цій студії, але долучалася онлайн до суботнього стріму і якраз вмикалася з Волочиська, що на Хмельниччині, розповідала, що там до того часу була вулиця імені В'ячеслава Богуслаєва, того, кого СБУ визнало державним зрадником і підозрює його у серйозних злочинах. І ми всі чули ці розмови його, які СБУ оприлюднили, так, де він говорив із російськими окупантами, в тому числі, про серйозні речі, про те, що він їм передавав і мотори до літаків, так, і ці літаки, ймовірно, потім літали над Україною. Зараз, за новою інформацією, майно В'ячеслава Богуслаєва арештували, так, і на 1 мільярд гривень цього майна там нарахували. І протягом цього тижня це рішення вже винесли. Суд триває, але от Волочиська громада зібралася на сесію і все-таки вирішила, що вулиці Богуслаєва в їхньому місті не має бути. Також прийняли рішення про те, що його портрет з Алеї Слави заберуть. І мене це, безперечно, дуже тішить, як людину, яка в цьому місті виросла, ходила до школи. Звісно, що впродовж тих років, які я вже живу у Львові, це вже майже 15 років, я трохи по-іншому дивлюся на цю всю ситуацію. І мені дуже хотілося, щоб ці люди прийняли це рішення саме так, тому що, ну, в принципі, мати алеї слави, на яких вішати якихось парткерівників, а там висять і такі люди, зокрема, це вже так, ну, дуже радянське минуле, від якого нам хочеться пошвидше відійти. І зараз є рішення, що на цій алеї будуть портрети бійців російсько-української війни. Вони там зараз вже були кілька, але буде вона присвячена лише їм. І, як на мене, це дуже правильне, вдале і слушне рішення. І будемо чекати, насправді, що рішення і стосовно машинобудівного заводу Волочиського і Запорізького теж буде, тому що, ну, якщо цей завод націоналізують, його зроблять знову державним, то, напевно, це теж в період війни, в якій ми зараз перебуваємо, це було би правильно. Це абсолютно стратегічне підприємство, яке потрібне нам. Там мали би робити все в цілях нашої безпеки, нашого військового промислового комплексу, але в жодному разі не працювати якимось чином навіть на ворога. І навіть працювати на якісь інші країни, які нібито потребували цих виробництв того, що робить цей завод. Ну, знаєте, колись в 90-ті, коли Богуслаєву дозволили цей завод так дуже легко приватизувати, тобто він його там допомагав створювати, а потім за невеликі гроші привласнив собі фактично в приватну власність. Хочеться, аби цього не було.
В контексті того, що говорить Наталя, в Одесі міська рада повідомила про завершення голосування, на якому більшість містян підтримала демонтаж пам'ятника засновникам Одеси. Власне, про це повідомив Геннадій Труханов. Завершено, це міський голова, мер міста Одеса. Завершено процедуру підбивання підсумків голосування, присвячено подальшій долі пам'ятника засновникам Одеси Катерині II, яке відбувалося на платформі «Соціально активний громадянин». Більшість одеситів, що проголосували, підтримали ідею демонтажа з Катерининської площі. Там і площу треба точно буде перейменовувати. Я вже читав і бачив просто неймовірну істерику, яка розгорнулася у російських пабліках з приводу такого рішення. І знаєте, про що дописалися росіяни? Так культурно будемо до них звертатися, хоча насправді інше слово хочеться вжити, але не хочеться, щоб YouTube блокував наші стріми, наші монетизації і так далі. Так от, росіяни кажуть, що після цього Одеса має позбутися і своєї назви, і взагалі Одеса за великим рахунком після демонтажу пам'ятника Катерині має перестати існувати. Ну ось так, бачите, в них все це пов'язано. Знаєте, мене єдине, що лякає от в всіх цих повідомленнях і цих голосуваннях в Одесі, знаєте, ну добре, що одесити проголосували так, як вони проголосували, але саме формулювання в опитуванні демонтаж пам'ятника засновникам Одеси і в лапках Катерині II, воно трошки розмивається поняття засновники Одеси і російська цариця, яка вбивала мільйонами українців і яка має, скажімо так, стосунок і до тої самої Херсонщини. Власне, цей стосунок зараз і призвів до того, що Російська Федерація анексувала Херсонщину, по суті, на своєму засіданні Ради Федерації визнали приєднання Херсонщини, мовляв, там колись була Катерина II. Ось цей шлейф російської цариці перебування на території України ще досі нам гикається в не найкращий бік. Тому треба чітко говорити і чітко визначати, що одесити мали голосувати за знесення пам'ятника Катерині російській цариці, кату українського народу. Але добре, що навіть от за таким прихованим, скажімо так, голосуванням, де було пояснено, що це засновниця Одеси. Ну, мені здається, що коли той, хто формулював, я можу помилятися, але той, хто формулював це запитання, десь хотів, щоб, ну, можливо, не такий був очевидний результат, але одесити молодці продемонстрували те, що що цей пам'ятник потрібно зносити і Катерининську площу перейменовувати на честь українських героїв.
Якщо є у нас гість, скажіть нам, будь ласка, про це. Редактори, чекаємо Тараса Березовця. Цікаво було би його послухати і поспілкуватися з ним якраз про ці рішення і Сполучених Штатів Америки, зокрема, які вони привезли вчора у вигляді зустрічі з Джейком Салліваном, а це радник із національної безпеки Сполучених Штатів Америки. І він зустрічався, зокрема, з нашим президентом. Потім була спільна прес-конференція з Андрієм Єрмаком, і там якраз говорили про ось ці пункти, як має виглядати перемога України і з чого вона має складатися. Це все надзвичайно важливо. Також треба розуміти, що в Сполучених Штатах Америки проміжні вибори вже от буквально днями мають бути 8 листопада. І ну, цікаво, як там все буде розгортатися. Насправді це також залежить і від того, наскільки буде продовжуватися та лінія підтримки України, якою є вона зараз. Якщо демократи підтримають і, ну, підтвердять так своє головування в органах державної влади Сполучених Штатів Америки. Що цікаво, про що можемо поговорити? The New York Times проаналізував, як змінився торговий обіг різних країн з Російською Федерацією від початку повномасштабної війни в Україні. Рейтинг очолила Індія, в якої понад 300% товарообігу з окупантом. Далі продовжується так, і 300% зростання.
Зростання на 300%.
Здивувала Туреччина, так, бо там теж є ось це збільшення майже на 200%, і це теж такі доволі великі цифри. Бразилія збільшення на 106%, Бельгія збільшення на 81%, Китай на 64%, Іспанія на понад 50% збільшила цей товарообіг з країною-окупантом, Нідерланди, також Японія. І дивимося ті, хто зменшив, хто почав відмовлятися від будь-яких торгівельних зв'язків з цією країною. Велика Британія зменшила свій товарообіг на 79%. Швеція на 76%, США на 35%, Південна Корея на 17%, Німеччина на 3%. Тут насправді, звісно, що якраз от цікаво буде від когось з експертів почути, чому це так відбувається і чому деякі країни впродовж вже 9 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли ми спостерігаємо всі ці звірства, що вона чинить і по відношенню до мирного населення, тому що прилітають ракети по житлових будинках, гинуть люди, їх вбивають, розстрілюють, нас вбивають, розстрілюють, гвалтують, і це все доведені факти. І ну, деякі країни Не змогли, ну не те щоб зупинити товарообіг, а навіть його якимось чином примножують і збільшують. Це, ну, доволі, доволі дивно, як на мене.
Це цікава історія, насправді. Якщо поглянути в історичному контексті, оці всі збільшення, зменшення товарообігу означає все ж те, що Володимир Путін для європейців, для цих країн-партнерів він ще не став, так би мовити, Гітлером, так, чи гітлерівською Німеччиною, з якою ніхто не хотів мати справу в 40-х роках. Так, багато країн визнають те, що його агресія безпідставна, має всі ознаки геноциду, і це правда, має на меті знищення України як держави, але тим не менше вони ще намагаються з ним спілкуватися. Ну, мені тут порівняння спадає на думку як з Радянським Союзом того самого Сталіна чи Брежнєва, який вторгався в Чехословаччину, який вторгався в Угорщину. Так, всі засуджували, але намагалися якимось чином ще знайти спільну мову з цим агресором. Побачимо, як буде зараз, тому що історично цікаву думку довелось мені почути, що абсолютно невідомо, якби цивілізований Захід повівся би, якби, наприклад, Чехословаччина свого часу, всередині минулого століття, змогла би дати відпір російським окупантам. Якби це сталося на території Угорщини, що, можливо, саме тоді почалось би це велике падіння Московської імперії, яка в різні роки називається по-іншому, але суть її залишається абсолютно тією самою.